Так, всім привіт, зараз ставимо десь це відео. Значить, Юрко на роботі, коняки вже неділю немає, я не знаю, де я. Ну все, дивлюсь, канат лежить. Це ти привіз, Юрік? Ти його зараз за шию прив'яжемо, да? Да, такий, це чистий, треба, щоб в гамні був коров'ячим, щоб пахло від нього. А ну достань набор ключів, бо треба ж розіграти.
Набор ключів.
Та ти поняв, що роблять?
Що?
Оце тільки щось розігруєш, коментарів повно, тільки не розігруєш менше.
О, бля.
Ну ти представляєш?
А що ми, блядь, топор?
Ні, топор і домкрат ми вже розіграли, вже написав чоловік, куди відправляти.
Тепер на ключі самі.
Давай розіграємо погані ключі, а потім лучші.
Да.
Де там менший той, що такий, як у нас? Оцей будемо розігрувати. Ні, 108 це більший, ховай, слідущий доставай. Давай, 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 родной, вони ждуть же ж, коментарі вже пишуть.
Хай ждуть.
І так, той потім розіграємо. Зараз будемо розігрувати набор ключів Alloid. Купляли на сайті Vitol, внизу в описании, по промокоду Коломоєць скидка 20%. Значить так, хто хоче такий набор ключів, запечатаний, шарудить. Ви повинні бути підписані на канал і під цим відео написати будь-який коментарій, тільки не гнівний, бо YouTube їх блокує. І потім ми рандомайзером виберемо переможця. Виберемо переможця, і хтось із вас виграє оцей набор. А той, що лучше, розіграємо в одному з слідующих відео. Правильно, Юрка? Все. Ви повинні бути підписані і написати коментарі. Дальше комусь повезе. О, рішив поїхати через Полтаву, через Карловку. Получається, Новомосковку. А, Самару, вибачаюсь. Тепер ж там дорога, наверное, из-за изменения названия, і дорога ж должна лучше стати. І то, що це прийдеться Дніпродзержинськ проїжджати, потім через все Запорожжя чи через весь Дніпр, ну, таке сомнительне удовольствие через два города навскрізь проїжджати великих. Було рішено отак шмигнуть зараз. Червоноград, чи як воно там називається. Блять, названня, хер запомниш усі. Так, це ще ж велосипедистів не треба не позбивати. Значить, родина Льоні Бабошка, наскільки ж я правильно розумію, десь він в Карловці чи біля Карловки живе. Полтавська область. Зараз може десь Катюха буде на Жигулях їхати, Бобошко. Будемо їй сигналити. О, та якщо серйозно, їдемо зараз до Краснограда, там кулиничі є, п'ємо кофе і двигаємось далі. Треба залити омивайки, бо кончилась. Заїхав на БДСМ, купив воно. БДСМовська, не этот. 300 гривень омивайки 5 літрів. Ну, дешевше скоро соляр. А вже не дешевше скоро, вже дешевше. 4 літри, наверное, там омивайки, це 75 виходить. Короче, дешевше соляркою буде стекла протирати. Ой, іди вже, блядь. Чого останавливаюсь, то що я вже тут на цьому перекрестку, я не пам'ятаю, раз чи два бачив ДТП з этими.
Ну, короче, люди валялись, всі дела вот эти вот. Так що надо тут предельно аккуратно в Карловке. Дорога хороша, разметки отсутствують, що тут переход. Ну, ти дивишся, ти ж якби взгляд твій сюди устремлен, не на знаки. Ну, вернее, везде надо, ну, от в основному же ж дивишся так. І, ну, і плюс скорость, я думаю, из-за цього людишек этот, катають на капоті. Як той казав, я теж на такій машині катався, як дорогу не встиг перебігти. Ну, в общем, що, двигаємось, далі буде. Заявка там серйозна, я думаю, на кучу бабок. Опять треба купити за дешево і продати вам за дуже дорого. І все. Хто пише, що це неправильно, делай наоборот. Купляй мене за дорого, продавай людям за дешево. Я думаю, ми з тобою договоримося. Став у Кулиничі там ззаді. Берестин. Берестин, во. Дороги лучше не стали. Каже, кофе не зроблю, напруги немає. Кажу, а якась оце з булочок гарячих щось є? Ні, каже, ми пройшли на сутки, ну, типа, нічого не робили. Кажу, то есть воно вчорашнє. Каже, ну чого вчорашнє? Каже, свята вже більше суток нема. Воно, каже, позавчорашнє. Ага, кажу, поняв. Ну і поїхав, все. Ну, як виход тепер на заправки десь треба стати кофе я попити. Ну, так і живемо, що. Ну, по радіо сказали, що руські нікуди не попали. Блять, не можу це не прокоментувати. Із 452 випущених целей, я ж їду радіо слухаю. 430 що-то збили. А я на бухгалтера вчився і читаю історії, чи ті. TikTok ще дивлюсь. О. Остається 20 з чим-то дронів там і ракет, правильно? Не збитих. Получається, що всі 27 штук впали в Чугуїв, бо в Чугуїв 27 дронів щось там прилетіло за сутки. Не за сутки, за ніч. Вот. А в другі города, значить, не попало. Ну или на счетах хтось в детстве катався і на калькуляторі считать не вміє, от слова совсем. Ну, це совсем друга історія, вона нас не касається, якби ми люди маленькі. Отак от. Двигаємось далі. Голодні, холодні, без кофію. Ой, бля. По дорогі не дуже хороші. Именно по Берестину. Там от Полтави сюди хороша отака дорога. З'їхав з цієї Харків Дніпро траси, виходить. Що можу сказати? Якщо розсматривати її як автомагістраль, як вона у нас числиться, ну, <clears throat> те, що на кінцю шляпи, короче. Якщо рассматривать як дорогу просто їздимую, неплохо її підлатали, ям було багато раніше. Можна сказати, я всю дорогу п'ятої передачі пройшов з Берестина. Так що, в принципі, підлатано, ям нема особо. Є там такі напливи, які можна зрізати, ну, тем не менее. Ну, типа як отут ось, там чуть хуже, чуть лучше. Ну, короче, ездима, я 90-100 пішов. Лайк однозначно.
Ну так от і поїхав. Тут вообще не поняв, проїхав Синельниковський поворот, з Новомосковська їдемо на Запорожжя, напоминаю. Асфальт новий лежить, там полатано. Ще ні одної ями, кстати, не було. Ну, по-моєму, лайк однозначно і хороший лайк. Мені дуже нравится. 100 кілометрів ще двигається, ну що, розберемо. Ти просто вообще це, ну. Щасливий до безобразия, до безумия, каже, о. Так, тігри, ми в Запорожжі. Освіщення, як ви бачите, у нас лампочка десь є. Загрузився, завтра все покажу. Ось автомойка тут. Чітко, да? Парковка. Я ж кажу, хорошо, хоч не попали підараси. Якби попали, представляєте, їх скільки б тоді свята не було. Це взагалі було б безпорядок, блін. Що вчора купив Міша, спросите ви? А я вам не скажу, я вам покажу. Це зараз треба буде віддати. Значить, з ПРТ 10, по-моєму. Ну, я не знаю, рами порвані, таке як 10. Балансирний ход у зборі. Воно таке, як нове все. То резина ще рідна, мабуть. Ну, короче. Балансири. І редуктор, по-моєму, з нього. А це з другого ПРТ. Бо таке саме вже, ви поняли. Блок бітерів є. ПРТ 10, ПРТ 7. Блок бітерів, таке як не дуже загашені. Повністю в зборі. І два транспортера. На транспортери треба розтягувати, дивитися, бо воно все кучей накидано. Не дуже понятно, що там. Ну, часть планки погнутої. Редуктор ви бачите. Там ще вал якийсь. Ну і так, як изюминка на торті, думаю. Давайте ще й раму погрузимо. От, з неї дишло торчало, я його шект. Мрізак якийсь був у людей. Вот. Ну і за цим усім майном їдемо зараз петлі одному, 7:20 утра десь. Света немає, як ви поняли. І їдемо додому на Лубни. Вот. Хто побачив свої колеса чи ще щось з тріщинкою, да, то вони ваші, дзвоніть. А і тут на рамі ресори нема. Рама теж таке, як не сильно загашена. А соломовозка була, це вічно у них оця болячка, поваривані кронштейни. Це він задній щось там наварений. І той вже варився. Ну, коротше, не знаю.
Вот, балансирую в зборі з кронштейном і з усім, так що я вважаю, це лайк по-любому. Ну, все, їдемо, що делать? Нов'йо. А, бачили таке? Банда, погода у нас скверна. Значить, що произошло за время мого отсутствия? Вадик, як не странно, трезвый. І даже почистив раму. Значить, Юрко тут все нарізав, будуть лижі на бобкат, на бистросйомі, все це він уже зробив, типу його виставити і обварити. Воно планки нарізані. Ну, у нас така проблема, як світа нема вже третій день, да, Юрко?
Так і не буде.
І не буде. Ну, і по радіо сказали мінімум 2 неділі, це значить, ну я так переводю, 2 місяці.
Мінімум 2 неділі, а потім, Потім взагалі не буде.
2 місяці. Рама, яку вчора привіз, вона може показатися рівною, але вона там сложена трошки. І вона, коротше, всі кронштейни пообривані, в общем. Іфовський прицеп уже там лежить, ну, рама. Транспортери розложили теж, я думав оставить, Вадик каже, не лі вони. Планку обріжемо, це поставимо. Вот. Мотайте, тут на евакуаторі сьогодні буксував, потім все одно прийшлося його краном доставати. Правильно, я. Це там сложили. План такий, зараз нагрузимо метал, і він должен якось потихеньку отсюда буде виїхати, наверное. Но це не точно. Во. Вікторович трезвий, балансіри воно розложили. Все. Сидим, поки ждем. Якби все робить нікому. В Запорожжі ми свою діяльність, грубо говоря, свернули. Бо чоловіка чоловіків половили, скажем так. Хто поняв, той поняв. Ну і все. Осталось два с инвалидностью, я третий с инвалидностью. Готово. На этом как бы <laughs> наши полномочия все. Не надо про Вадика погано писати, в нього поганий діагноз. Ну, отак це все виглядить. Хаос, хаос, хаос. Що делать? Не знаю. Ніхто не знає, що делать. І всі знайомі не знають, що делать, то що ті, хто делають, їх періодично вилавлюють і забирають. Ті, хто нічого не делає, і все. Там света нема, станки не роблять, там то, там все, там отак. Сидим, ждем, дальше буде хуже, я думаю. Напишіть ваше видение будущего в неньки. Интересно почитать. Сейчас с Викторовичем идем в самое сокровенное место. Скільки?
125.
Скільки?
125.
125, да? У нас есть такие два бугеля.
І тут 125.
И тут 125. Викторович милицейский. Юрко там металл шкварчить.
Будуть зайобувати, будуть стріляти.
Будешь стрелять?
Кайдан.
Кайданки на спину.
Це теж стоїть уже місяця два. Короче, все, робота стала, роботи нема. Не знаю, що буде далі.
Якби не дощ, робота пішла, блядь.
Так а що дощ, а світ? Ну, генератором ти почистиш, далі що?
Нарізати все можна.
Нарізай все. Ну і що?
Якісно.
Наріжеш і що?
Ну що, включили свет, потім Поїхав.
Поїхали, міліція. По пельмені, дай по хліб чи що?
Ну, да.
А до пельменів майонез, я знаю, люди люблять.
Есть у мене.
Нічого, що я тебе зніму, да, грязного?
Та ні.
Ні? Розкажи людям, що в тебе на ужин буде.
Пельмені.
А то що, котлети чи котлети?
Печінкові, да.
Печінкові? Ти гурман, ти ще таке не їси обичне.
Ну да.
З маслом. А що ти, маргарин уже в западло жувати чи що?
Так, не маргарин стоїть дорожче, ніж масло, блядь.
Що за акції? <laughs> Дожились, да?
Ну.
Нормально, а де пиво, блядь, пак, ще щось.
Не хочу. На передишку делать.
В рукаві є щось?
Де откуда вообще немає нічого. Зачем?
Так це вообще.
Що?
Ну, літрів 10 на вечір в'їбав би ти нормально.
Та дай, завтра не став би.
Обіцявся. Миші бігали, в рот залазили, а ти спиш.
Нормально.
Нормальна акція.
Ну.
Та хліб ти казав надо.
Нема хліба. Кончився хліб.
Спечеш.
Так.
Що? Ладно, зараз виложимо відео, там якесь снім.
Ну, з тісто ось що.
А, з тістом?
Да.
Так, загрузили метал, виїхали, в принципі. Значить, з машиною що? З цієї сторони лопнув лист. А що її на цю перехиляє, я не знаю. Зараз треба буде десь на мойку заїхати, обмити трохи грязюку, бо все время в движухі. Це бітер їде на почту, це з нього зняли грязь. Короче, іфовська эта вся біда поїхала далеко. Надо чуть-чуть. Блин, просто, блядь. Просто як я мечтав. У машині опять грязно. У мене таке було, короче, поняв, прийшов, а хтось сніг поприбирав.
Да, ё-моё.
Я думаю, це ти. А це стаканчики для Вадоса, він радий, він з них кофе п'є, директором себе чувствує. Воговське ж.
Ага, о,
Воговське. Короче, що, здали ми металла на 7 тисяч гривень. Купив я масло в двигатель, масло в гідравліку, редуктор якийсь маленький алюмінієвий. Він крутиться швидко, там, мабуть, 1 до 40, а може й до 50. Юрік, а ну крутни за оту ржаву опалену штуку.
Да, один, наверное, сейчас подожди.
Там, короче, нормально. Та крут, та ти ж не вгадаєш. 1 до 100, 500, 700, блядь.
1 до 20.
1 до 20, Юрко каже, мало, блядь. Щас. Що щас? Вадика одвіз, ставимо Теслу на зарядку. Їдемо ночуємо. А завтра будемо делать ветер. Я думаю, ми завтра поїдемо з вами в Чернігівську область, туди під <clears throat> Росію аж. Будемо техніку забирати.
Сказали, там дрони тільки літають над головою, але вони не стріляють. А нам більше не треба. Так, брати і сестри, значить що? Вог. Утро рано. Ну, рано 7:30, а як я проснувся в 6:30. Час їхав 10 кілометрів. Щось неясне, короче. Вогівська кава, та булочка з кленовим сиропом, я одна її аж ссюсь. От вона мені добріша, ніж на око, чим везде. От. Короче. Двигаємось ми з вами за Чернігов. Ну там по карті, я так понимаю, кілометрів 15 від Білорусії. Городня чи не Городня, там десь, короче, за неї. Ну, в общем. Поїздка насищена, 330 кілометрів в одну сторону, 330 в другу сторону. Можна поїхати було через Прилуки швидше, но кілометрів на 60. Ну там оце ж до Прилук дорога така я собі, потім по городам тошнить. Було прийнято рішення Київ, Чернігов і там шух-шух-шух отак. Лумерями, короче, лупасить. Чи той лумерями по прямой. Ставимо лайки, не забуваємо підписатися, це дуже важливо. Це допомагає мені балакати складно, внятно і без матюків, що саме головне. Так що поможіть не матюкатися. Так, десь заїжджаємо в Чернігів. А там на в'їзді перевірка документів була. А я сидю, улибаюсь, каже, я щось смішного сказав. Кажу, не знаю. Короче, нервничав чоловічок. Ну нічого, їдемо далі. Все нормально. О, це ця церква, з якої градами насипали в началі вторження, да? О. Файно тут. Короче, ще 80 кілометрів двигаюсь, летім. Прям під Білорусію буду. Щось. Чи то я давно в Чернігові не був, чи Чернігов охуєнно красивий став. Що ж, не пойму. Наверно, я давно не був. Ну, то це де їду, вилизано просто мама не горюй. Я вам говорю, Європа. Однозначно, все красиво, все дуже файно. Я прям поражен. Чесне слово. Ну, ж ні одного, ні кульочка, ні бутилочки, ні мусор. Не ну, мусор, блядь, не, короче, мусор не валяється на дорогі. О. Отак сказати, що мусора нема, не можу, а що мусор на дорогі не валяється, от, отак правильно буде. Прям лайк однозначно. І це, знаєте, от оце от як ритм города, чи як його назвати. От всі їдуть, ну от я не знаю, 40 на спідометрі, ну це по факту 35, да, там. Тобто ніхто не спішить, ніхто не летить, ніхто не біжить. От якось, ну от в Київ заїжджаєш, там сразу суєта, пробки, блядь, оце от таке. Тут ось їдуть всі 30 там. І їдуть, блядь, і навстречу от. Їдуть всі, дивіться, потихенечку. Ну, не знаю, от сразу друге этот. Чи люди другі, чи от 150 кілометрів від Києва плюс-мінус, да, получається. Там від Броварів ще менше намного. Ну от.
Опа. Чиназес, це мені нравится. 11 часов дня. 300 кілометрів, 304 почти позади. Дорога, блядь, вся, ни одної ямки не де, вообще огонь. Їду отак от. Ну, чуть быстрее, чуть медленнее, не суть. Сейчас десь поворачуємо вліво, щоб в Городню не їхати, чи Городню, чи Городню. А там сказали на посту, якась маленька зла, недолюблена девочка, женщина работає, яка вічно каска на нос падає. І 26 кілометрів двигаємо з селами. І ми на місці, я думаю, все буде в огнях. Короче, лечу, летю, в общем, щоб швидко було. Так, пацики, короче, що, загрузився, он дивіться, коленки мокрі, спина мокра. Качав під машиною, треск такий непонятний. В общем, определили, що колесо відкрутилось. Определив, о, давай, ну як дядько вийшов на вулиці, якраз це в селі було. Давай крутить, а в мене ключів нема ні одного. Ну, тому що ми всі вам розігруємо. Ну, що поділаєш, все ради вас. Слава Богу, в нього був якийсь ключ такий длинний, ми закрутили. Вже нічого не хруска, летим далі, бо там кормороздатчик закинув, ще в ньому там пару прицепів. Ну так, плотно, плотно. В общем, завтра покажу, не знаю, може і сьогодні, бо 3 часа дня, мені ще додому пілять 300 кілометрів. Даже більше. 318. Ні, 308, бо. Не уверен, що вспіну. Хоча подивимося. Головне з Чернігова виїхати, а там далі як этот, кіпті оті, чи як воно там. Кіпті чи не кіпті. Та короче, люди в формі бігають, як з Чернігова їхати на Київ. Проїхати, а далі воно як по маслу піде. А ну, напишіть це по всьому Чернігову, так, розміточки, світофорчики, поворотики, знаки. Ну, бля, їду, їду і любо-дорого глянуть. Прям вообще в огнях город, просто, просто огонь. Лайк однозначно. Пішохідні переходики, все нарисовано, все чітко, велодорожечки. Блядь, і полоси широкі, блядь, ось. Не так, як в Києві цю залупу зробили, що оцей їде, не може попасти між двох полос, а я там должен на евакуаторі чи волосатий дальнобойщик на КамАЗі проїхати. Ну, вообще ж бред. Із-за чого ж весь кіпіш був, спросите ви? Значить, кормороздатчик. Він, мабуть, буде продаватися, то що, в принципі, він рівний, він комплектний, кроме редуктора, його спиздили до мене. Бітера, стол, рама без єдиної сварки, що удивительно, обычно їх ріжеш, їм всім срака. Судя по цьому, що тут не поржавіло, редуктор тут був прям недавно, но він сошов. Резина. Цей скат лисуватий, ті три, по-моєму, хороші, бо вчора там грузились в піску.
Така резина накачана була, ті два колеса взагалі свіжих. Вот. Одне, що там ото дві дирочки в борту, я не знаю, з двох сторон одинаково чого, не скажу. Тут вчора Юрко бобкатом трошки намісив. Воно, правда, й дощі йдуть, який день подряд. Ось він просто це з нових этих, з нових кормороздатчиків, скажімо так. Рама струна. Резина тут неплохой. Просто в піску все, бо там таке було, Юрко, таке було. Кому надо, альокайте. Ось скат вообще, наверное, як новий. Ну, стол, трещотка храпове, бітера. Все в огня.